Всім привіт! Сьогодні розпочну невелику трансляцію з самого ранку, так як є негативні новини по крипті, не так як по крипті, а як в світі. Ізра... Така новина, що Ізраїль повністю готовий до операції в Ірані. США виводить дипломатичний військов та військових персоналу з деяких районів Близького Сходу з міркувань безпеки. Тому як Ізраїль почне якісь свої там дії, то, скоріше всього, на цій новині ринок трохи провалиться, район ста, можливо, і нижче. Тому ось така новина. Я очікую подальшого знижування по ринку. Поки що в мене всі в шортах, деякі вже вийшли в плюс. Один лонг стоїть. А він вже дуже давно можна бачити по фандінгу, що дуже довго він у мене стоїть. По... На Binence також вже, виход... вже ближче до плюса підходить. Ще залишилося тут зовсім трішки, якісь там тридцять доларів і ми в плюсі. Для даної монети цей відрізок дуже незначний. Біткоін також зараз такий на грані проливу. Якщо вдруг що почнеться в, Із... в Ірані, Ізраїль почне свої дії, то, скоріше за все, що все повалиться. Так як чомусь на Ізраїль дуже реагує біткоін. По юні, звичайно, хочеться перезайти. Можемо бачити, що нижче восьми ми за ніч не падали, а тільки трішки відросли да, на вісім двадцять п'ять вночі був. Це трішки вище, ніж я первоначально заходив.
Вчора я її закрив у плюс сто з копійками доларів. Юні поставив тейк без убиток, точніше стоп-лосс без убиток, і тим самим вийшло заробити сто доларів. Але дуже великий був внесений депозит на велику суму відкрити, то сто доларів це незначна сума. Але щоб краще спалося, не переживати, то я вирішив зробити так, щоб поставити стоп-лосс. На криптобабл взагалі весь ринок червоний. Декілька монет тільки зелені, Fartcoin, Font, H T X, Swap, B N B, Bitcoin Cash. А так більшість монет всі в невеликому мінусі. Якщо Юні відросте до цих значень вісім двадцять, вісім сорок, то, скоріше всього, що я тут знову перезайду в SHORT. X P. Take Profit зараз, мабуть, перенесу трішки нижче, в район два десять. Бо, як я вже говорив, що якщо почнеться там конфлікт загострений, то, скоріше всього, що буде пролив по ринку на сто вісімдесят доларів.
It's a cold winter's And you don't answer your phone.
Поставлю, щоб було більше двохсот.
Something's wrong. It's been
Але все одно будемо спостерігати сьогодні за, за ринком і там будемо
and I hope
тоді приймати якісь рішення.
to find your way
М К Р поки що хай так і залишається.
sure as the sun
Тут а, take profit дуже низько стоїть. Хоча можна його переносити на тисячу шістсот, тисячу п'ятсот п'ятдесят, тисячу шістсот.
Keep your head held up high and sing a sweet lullaby in your head, where I'll be to talk to you in my dreams. And I hope you are strong to find your way back home, as sure as the sun will rise
Зараз подивимося, що у нас
It's a
шаг десять доларів.
life if you
п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, що торги, що шортів, що лонгів.
It's a cold winter's night, and you don't answer your phone anymore. Are you alone? Are you out there all by yourself? And I hope you are strong to find your way back home, as sure as the sun will rise again. It's a wonderful life if you try. Oh, it's a
Все, буду закінчувати стрім. Це був короткий, так просто про новини розповів. Так що всім гарного дня. Слідкуйте за новинами та приймайте правильні рішення. Всім прибутків. До зустрічі.